Тренажерна зала для школярів. У Коломийському ліцеї номер дев'ять відтепер діє сучасна тренажерна зала. Ідея її облаштувати виникла давно у учнів безпосередньо. Зараз її втілили в життя і тут вже провели перші змагання.
Учні Коломийського дев'ятого ліцею ще у дві тисячі двадцятому році хотіли облаштувати тренажерну залу у своєму закладі. Але війна дещо змінила плани у часі і лише тепер вдалося втілити цю ідею в життя.
Вони дуже хотіли мати в школі тренажерний зал. І сьогодні їхня мрія здійснилася. Ми маємо сьогодні тренажерний зал, який дає дітям можливість себе пізнати, зуміти тренувати, щоб стати ще сильнішими і міцнішими. Сьогодні ми хочемо справді за те, що відбувається в нашій школі, за те, що поповнюється наша матеріально-технічна база, подякувати всім, хто до цього долучається. Це і міська рада в лиці голови міста Богдана Станіславського, це і управління освіти. І насамперед ми сьогодні дуже дякуємо всім нашим військовим, які стоять і обороняють фронт для того, щоб ми тут жили, вчилися у нашій справді тихій мирній Коломиї.
Учні Коломийського дев'ятого ліцею активні у всіх діяльностях. Вони гарно навчаються, досягають вагомих результатів у різних олімпіадах, а ще займаються спортом і стають переможцями турнірів різних рівнів. Тому така тренажерна зала тут була дуже потрібна, кажуть у владі.
Тут розвивалася біологія, хімія, географія, математичні науки, ви знаєте, ви були царством науки. І зараз ви стаєте ще, певно, царством фізичної культури. І тут будуть розвиватися здорові діти. І не тільки діти, адже всім зрозуміло, що в позаурочний час тут можуть займатися наші захисники. І за це ми вам дуже дякуємо, Ганна Миколаївна, без вашого ваших усиль, без вашої такої пробивної натури, без того, що ви виходите і ви сама депутат міської ради, ходите до депутатів, випрошуєте, дякуючи нашому Богдану Миколайовичу, дякуючи вам, депутати. Сьогодні діти мають дуже гарний зал.
Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо дбати, займатися і маємо завжди про це пам'ятати. Що ми маємо завжди дякувати, але тут ми маємо жити, там хтось працює на фронті, а ми для фронту. Ви молодці, гарно виглядаєте. Дякую вам і вашим батькам, вашим вчителям, Анні Миколаївні, бо ви є лідер. Ми маємо показувати, В наших гімназіях, в наших ліцеях найкраще. Бо зараз найбільша цінність є люди і діти. Є діти в садочках, є в школах, значить громада живе. Ми до цього дуже багато уваги приділяємо і ми єдині із депутатами, і членами виконкому, коли стосується питання чи підтримки військових, чи соціального захисту, чи особливо коли є питання освіти.
У день відкриття тренажерної зали провели перші змагання з армрестлінгу, а учні випробовували різні тренажери.
Сьогоднішню молодь дуже е, тяжко чимось здивувати, і нам зала, яка знаходиться зверху, вже замало, тому ми <laughs> надіємося, що цього залу буде вже достатньо. Тим паче, що тут є і силові тренажери, і кардіотренажери, і тому будемо розвиватися, будемо навчати.
До слова, у тренажерній залі матимуть змогу займатися спортом не лише ліцеїсти, а й військові, яким потрібна реабілітація.